Всім привіт, з вами Sky, і сьогодні у нас таке коротеньке відео, анонс по грі Elder Scrolls Online. Що я, в принципі, хочу анонсувати, це набір в свою гільдію, яка називається Midnight Shadows. Гільдія буде україномовною і, в принципі, оскільки вона перша гільдія, то не буде якоїсь конкретної специфіки направлення, типу торгівля або рейди, буде всього потрошку. В принципі, я вчора дивився, я її створив 4 роки назад. На жаль, я її не розвивав, оскільки мені хотілося, першочерговий задум був зробити її чисто для такого вузького кола друзів. Але зараз я подумав, що скільки друзів я не знайшов, тому скористаюсь можливістю і використаю YouTube для того, щоб зібрати україномовне ком'юніті по Elder Scrolls Online. Ось в себе на каналі своїй гільдії. Тому зараз мій нікнейм ви бачите у себе на екрані. Можете додаватися до мене напряму в друзі. Саме ось оцей Isdeth. Це, що треба вписувати, коли шукаєш друзів, для тих, хто не знав. І потім я вас додам до себе в гільдію після того, як прийму від вас запит для того, щоб додати один одного в друзі. А якщо зможете знайти по назві, будь ласка, можете знаходити за назвою і додаватися так. В принципі, я вчора трошки полазив, і я не знайшов, як шукати гільдію за назвою. Це дуже дивно. Єдине, що я знайшов, це те, що можна відправити назву гільдії в чат. Але це треба, типу, як стояти, спамити і тому подібне. Тобто, ще раз, гільдія відкрита повністю для всіх, для кожного. Немає ніяких умов. Не треба мати якогось певного рівня в грі. Я сам 1202 рівня тільки із 3600 можливого. Тому такі справи. Дуже коротеньке відео. Якщо граєте в цю гру, давайте заходьте, додавайтеся в друзі, відправляйте запит В гільдію пишіть мені, що типу я хочу в гільдію. І я вас додаю. Будемо проходити різні івенти, будемо проходити різні данжі, тріали. Коротше, все, що завгодно, фармити речі, тобто повний спектр всіх активностей. А на цьому з вами був Sky. Дякую, що прийшли, дякую, що подивилися. І до зустрічі в Тамріелі. Бувайте!